Вітаю, шановна спільнота! Запрошую учнів першого А класу на урок навчання грамоти. Тема нашого уроку – письмо малої букви Ю, слів з нею. Вже дзвінок нам дав сигнал, працювати час настав, тож і ми часу не гаймо, роботу швидше починаймо. Повторимо, яку ж букву ми сьогодні вивчили на першому уроці. Буква ця усім відома, перед я вона стоїть, в ній дві палички і коло. Здогадаєтесь умить. Є ця буква в слові Юля і в словах сміюсь, стою. Ой, яка ж вона красуня, ця чудова буква Ю. Тож сьогодні на уроці ми вчитимемось писати букву Ю, правильно її поєднувати з іншими буквами, закріплюватимемо звукове значення букви Ю, позначення нею на письмі звуків Й, У і м'якості попереднього приголосного. А також сьогодні ми будемо продовжувати вчитися писати малюнкові диктанти. Послухайте віршик Галюся. Ось вона, ця Галюся. У Галюсі є мамуся, у мамусі є матуся, а матусина матуся то Галюсина бабуся. А у тата є татусь, для Галюсі він дідусь. І ще знайте, що Галюся – внучка діда і бабусі. Порівняємо друковану та писану маленькі літери Ю. Схожі вони? Ну, звісно ж. Але прописна під нахилом. Перевірте, будь ласка, чи правильно ви сидите. Сторінка 22 зошита, розкажемо віршик. Зошит свій я відкриваю і під нахилом кладу. Олівця ось так тримаю. Все у мене до ладу. Сяду рівно, не зігнусь. До роботи враз візьмусь. І чекає на нас. Ось який малюночок, перше завдання в зошиті. Подивимося, які ж тут можуть сховатися слова, у складі яких є буква Ю.
Ну, я бачу ось рюкзак у хлопчика. Мабуть, вони, он, бачите, човен там. Мабуть, вони наловили риби та варять юшку. Саме це слово й заховалося у звукоскладовій моделі. Перевіримо. Юшка. Перший склад ю. Він складається з двох звуків, хоча буква одна ю, а звуків два й, у. Далі ш, к, а. Візьміть, будь ласка, олівчик та спробуємо написати букву Ю у повітрі. Пишеться вона в межах основного рядка. Ставимо крапочку біля верхньої лінії нашого рядочку. Треба буде провести коротку паличку. Далі отакий від неї невеличкий поясочок, теж паличку, але вже коротку та горизонтальну. І до неї вже прималювати отакий овал. Елементи всі вам відомі. Пробуємо. Краще в інший бік проводити олівчиком. Від палички до кола, а потім малюємо коло. Руку при цьому ми, олівець від паперу, маємо відірвати аж тричі. Подивимося ще раз на елементи. Пряма похила коротка паличка, горизонтальна коротка паличка та овал. Обводимо за контурами та проводимо та дописуємо до кінця рядка. Прочитаємо, що нам треба написати буде далі. Поєднання дві букви Ю, далі склад юн, юс, юл, юр, слово юрта, це такий будиночок, юнак і юшка, суп, тобто. Наступне завдання. Ось вона, подивіться, це юрта. Маємо зробити звукоскладовий аналіз цього слова, а потім дописати. Юрта.
Перший звук Й, приголосний м'який. Далі У голосний. Після нього приголосний твердий Р. Далі склад Та. Приголосний твердий Т, голосний А. Юрта. Наголос падає на перший склад. Зверніть увагу, що в цьому слові 5 звуків, 5 клітиночок ми заповнили, а от букв 4, тому що буквою Ю позначено два звуки Й, У. Наступне слово подане друкованим шрифтом. Юннати. Зверніть увагу, дві букви Н. Чому це скорочено? Юні натуралісти. Юннати. Перевірте, чи правильно ви зробили схему. Ну, а ми рухаємося далі. Спочатку зробимо з вами пальчикову гімнастику. Як зробити, покажу вам зараз на зошиті. Так, показуємо вказівний пальчик і мізинець. І пробуємо ходити цими двома пальчиками. Потім показуємо мизинчик та великий та пересуваємося цими двома пальчиками. Виходить? А тепер іншою рукою те ж саме. Поворушіть ще раз. Ну, а тепер будемо працювати у додатковому зошиті. Почнемо із складів. Лю, тю. Пишемо букву Ю, але звуку Й в цих складах ми не чуємо. Буква Ю використовується для позначення м'якості попереднього приголосного. Л, У вийде лю, Т, У, тю. Наступне слово ключ, тюлень. Продовжуємо. Маємо написати речення, списати його з друкованого тексту. Мою бабусю звати Люда. Не забувайте, що імена пишемо з великої букви, а також починаємо речення з великої букви. В кінці ставимо крапку.
Ну і, звісно ж, напишемо не лише як звати бабусю, а й напишемо про те, як ми любимо свою матусю. Ну а зараз малюнковий диктант. Що ми бачимо з вами на малюночках? Ну, перший малюночок. Салют. Записуємо слово салют. Другий малюночок. Рюкзак. Запишемо слово рюкзак. А далі квітка. Така ніжна, чарівна квітка. Називається тюльпан. Поставте відео на паузу, допишіть ці слова, а потім перевірте, правильно ви написали ці слова. Ну що ж, а зараз вправа емоційна ромашка. Оберіть, будь ласка, емоцію, яка відповідає вашому настрою в кінці уроку. Якщо у вас все вийшло сьогодні на уроці, обираємо зелений колір та першу ромашку. Якщо було важко, жовтий колір та оцю середню ромашку. І якщо нічого не зрозуміло, то червоний колір та останню ромашку. Ну що ж, а зараз фізкульт-хвилинка.
Oh my God.
Ну що ж, дітки, дякую вам за увагу, за роботу на уроці. А зараз, якщо не встигли щось дописати, то є час до наступного уроку впоратись із завданням. Зустрінемось!